Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А про що ми сьогодні поговоримо? Про що? Поговоримо про одеський діалект рідної мови. І у мене ось таке запитання. Чи знаєте ви, що означає слово бакланити? Бакланити. А означає це дуже голосно говорити і до того ж якусь нісенітницю. А чому саме бакланити? Що таке баклан? А щоб ви знали, баклан – це родич одеської чайки. Але чаєчка наша одеська, вона білесенька, вона може бути срібляста. А баклан чорний, великий і до того ж дуже багато кричить. Ось тому бакланити дійсно дуже багато кричати і якусь нісенітницю. А ще, чи знаєте ви, кого одесити побоюються? І називають, знаєте як? Балабол. А чому балабол? А тому що це людина, яка дуже хитра. Вона дуже багато говорить, вона бакланить, до речі. А яка ж мета балабола? Щоб його не вважали серйозним. Ось такий свій хлопчик, свій парубок, такий добрий-добрий на словах. А врешті-решт балабол досягає своєї мети, про нього забувають, і він тихесенько обкрадає. Ось така хитра особистість. А ще, чи чули ви коли-небудь в Одесі висловлювання? О, та ваша риба не фонтан, не фонтан, не будемо купляти. Що означає не фонтан? Дійсно, це означає щось неякісне, недобре. А чому саме не фонтан? Виявляється, у сиву давнину в Одесі дуже мало було питної води. Дуже мало. І возили її біндюжники у величезних бочках з певного району. І називався цей район Фонтан. Там вода була дуже смачна. Але біндюжники дуже часто брехали і набирали ту воду будь-де, по якихось там річечках. Але казали, що це фонтанська вода.
Люди куштували та й казали: «Ні, не фонтан, не фонтан». І не брали цю воду. Ось так. Не фонтан, щось неякісне. А ще, чи знаєте ви, що саме зараз, у вересні, дуже часто можна почути по одеських дворах? Мама звертається до сина або до доньки, які повернулися дуже пізно зі школи. І що це ти взяв за моду? Десь швендяти? Чому так пізно повернувся зі школи? Ось так. Взяти за моду. Що це означає? Це щось погане, що стало узвичаєним, увійшло у звичку. Знаймо. А швендяти, тобто десь гуляти, дуже довго і довго ходити. Ось так. Вивчаймо одеський діалект, знаймо культуру рідного народу, а далі ще буде. До побачення!